Готування їжі у разі відсутності електроенергії – справа не з легких. І не кожен громадянин за станом свого здоров'я може це зробити. Днями комунальне підприємство Селидівської громади отримало мобільну польову кухню, аби підтримати громадян у разі тривалих відключень світла.
Кухню привіз представник благодійної організації «Карітас Маріуполь» за сприянням благодійної організації «Карітас Краматорськ». От для того, щоб страхувати мешканців нашої громади в случаї відсутствия багаточасового ну, світла, коли не буде, а також для того, щоб якщо у нас якісь проводяться роботи ну, в час, коли холодна, ну, погода, ми могли годувати своїх мешканців гарячими обідами, чаєм.
Директорка підприємства зазначає, кухня вже обладнана усім необхідним та дуже легка у використанні. Тут одночасно отримати обід можуть близько 150 людей.
Вона працює від дизеля. В цій польовій кухні 4 горілки, одночасно 150 літрів. Ми маємо приготувати страви. Також є тут прилади, столи, дошки, всі принадлежності, які необхідні, ополоники, там, сковородки, все це є.
Волонтерам та благодійникам уже випала можливість випробувати цю кухню у справі. Так вони нагодували гарячими обідами рятувальників, які демонтували аварійні конструкції найпостраждалішого внаслідок ворожого обстрілу 15 листопада багатоквартирного будинку. Анастасія Бурковська, Даниїл Чепіль з міста Селидове спеціально для Капрі Ньюс.